Сьогодні ми будемо говорити про множення та ділення звичайних дробів. Ми проговорили про додавання віднімання, тепер переходимо до теми множення та ділення. Розглянемо приклад п'ять шостих помножити на три двадцятих. Основне правило яке? Коли ми множимо два звичайні дроби, нам потрібно чисельник перемножити з чисельником, а знаменник перемножити з знаменником. Нам не потрібно шукати спільний знаменник, нам не потрібно якось шукати якусь нову величину, ен ес ка, ен ес де. Ми просто чисельник на чисельник множимо, знаменник на знаменник. Але якщо ми перемножимо так, як ми зараз записали, будуть достатньо великі числа, в кінці нам прийдеться їх скорочувати. Тому, коли ми записали ці два дроби під один суцільний знаменник, першим ділом нам потрібно виконати скорочення, тому що чим менші числа, тим легше підібрати, що ми будемо скорочувати. Наприклад, звичайно, зараз зрозуміло, що ми можемо що скоротити? Ми можемо скоротити числа п'ять та двадцять. Обидва ці числа можна поділити на число п'ять, і ми отримаємо, тут ми отримаємо одиничку, тут ми отримаємо число чотири. Також ми можемо скоротити числа шість та три. Так? Тут теж у нас все скоротиться, залишається одиничка, тут у нас залишається двійка. Тобто в нас залишаться такі числа один помножити на один та два помножити на чотири. Звичайно, це буде значно менше, ніж якби ми перемножали п'ять на три та шість на двадцять. І в нас виходить дріб одна восьма. Звичайно, для скорочення, для того, щоб це було трошечки швидше, щоб ми ось так довго не записували. Коли ви впевнені в своїх можливостях, що ви можете швидко все скоротити, можна пропускати ось цей хід, записати під один знаменник, а скорочувати зразу. Це для прискорення часу. Але якщо це буде завдання, де у вас має бути повна відповідь і де ваша правильність ваших записів будуть перевіряти, до такого запису можна висовувати певні претензії. Тому, якщо це повний розв'язок, звичайно, краще записати під один знаменник і тоді вже скорочувати за основною властивістю дробу. Так? Тому що ми скорочуємо за основною властивістю дробу дріб, а тут у нас два різні дроби. Ми скорочуємо чисельник з одного дробу, знаменник з іншого дробу. Ну так, в принципі, не можна. Коли ви собі розумієте, що ми можемо собі ось так написати це все під один дріб швиденько і скорочувати, то ви можете собі для прискорення, для того, щоб вам це було швидше виконувати е, певні завдання, можна скорочувати зразу там п'ять, двадцять, три та шість. Е, Можна, знову ж таки, ось так вже не прописувати. Так, ви бачите, тут залишилася одиничка, одиничка, значить зверху буде одиничка, знизу буде вісьмірка. Це вже на тих стадіях, коли ви добре бачите і класно вмієте множити, класно вмієте ділити. Якщо ви десь в якийсь момент не впевнені, краще пропишіть один зайвий крок, випишіть все, що у вас залишилося, для того, щоб не зробити якоїсь такої механічної помилки і десь не втратити якісь, ну, якісь бали, якесь, якесь завдання виконати неправильно. Отже, коли ми виконуємо множення, ми чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на чисельник, не забуваючи перед тим спочатку скоротити. Розглянемо інші випадки множення. Якщо нам потрібно виконати множення такого формату шість цілих помножити на сім вісімнадцятих, тобто коли в нас є ціле якесь число і є дробове. Ми вміємо множити два дробові числа, два звичайні дроби, але число шість у нас поки що записане без дробу. Взагалі, давайте пригадаємо, що таке, наприклад, як ми можемо записати число сім чи число вісім дробом. Так? Ми знаємо, що риска дробу – це ділення, тобто це дія ділення. Нам треба записати якісь два такі числа, щоб при діленні цих чисел виходило сім. Ну, наприклад, я можу записати чотирнадцять других, я можу записати сорок дев'ять сьомих. Але, звичайно, чим більші будуть числа, тим складніше буде потім виконувати там множення чи ділення. Тому найзручніше, найправильніше записати як сім перших. Тобто я будь-яке число ціле можу записати дробом знаменника одиниці. Тобто, якщо в мене є шість, я записую, що це шість перших помножити на сім вісімнадцятих. І я звела приклад до попереднього, так? Тобто до множення двох звичайних дробів. Це шість сьомих помножити на одну вісімнадцяту. сім і один я не можу скоротити, шість та вісімнадцять я можу скоротити на шість. Тут в мене одиничка, тут в мене трієчка, в мене виходить сім третіх. Знову ж таки, не забуваємо, що якщо це неправильний дріб, швидше всього нам потрібно буде виділити цілу частину. Але знову ж таки, якщо це, наприклад, тестові завдання, не спішіть виділяти цілу частину. Подивіться, які у вас є варіанти відповідей у тестах. Можливо, ось така відповідь і залишена, і ви будете робити зайву дію, виділяючи цілу частину. Так? Це правильно, що в кінці в неправильному дробу треба виділити цілу частину, але інколи варіанти відповіді не, не до кінця дорозв'язані, так? А тільки на виконання множення, і все, і крапочка. Тому завжди, коли ви будь-яке завдання, яке ви виконуєте, оцініть варіанти відповідей, так, чи там виділена ціла частина, чи там переведено в якийсь там десятковий дріб, чи в неправильний дріб, чи скорочено, чи не скорочено. Тобто, щоб не, не виконувати просто зайву дію. Ну і тепер виділяю цілу частину, я чисельник ділю на знаменник. Тобто, скільки раз в мене сімірка, трієчка влізеться в сімірку? Це буде дві цілих рази, так? Тобто повністю одна трійка влізеться, друга трійка влізеться. І ще одиничка залишиться остачею. Тобто буде дві цілих та одна третя. Так? Тобто рівень частинок у нас не змінюється. Якщо було треті, так і залишиться третій. Пішли далі.
Ускладнюємо, коли в нас є множення двох дробів з цілою та дробовою частиною. І ось тут воно не є складні, але можуть виникати плутання. Так? Коли буде додавання, коли буде множення, коли все буде впереміжку, ви можете почати плутати, де треба переводити в неправильні дроби, де не треба переводити в неправильні дроби. Як ми додавали два дроби? Ми додавали, ми окремо працювали з цілими частинами, додавали цілі частини, окремо працювали з дробовими частинами. Так? Тобто там три кавуна і сім восьмих, додати п'ять кавунів і дві третіх. Три кавуна і п'ять кавунів цілі частинки ми додавали між собою, дроби ми додавали між собою. При множенні та діленні ми вміємо множити дроби, ділити лише дроби без цілих частин. Тому нам треба позбуватися цих цілих частин. І інколи, після того, як ви багато будете множити, ділити, ви будете переносити це на додавання віднімання. Так? Тобто, коли при додаванні віднімання, ви теж будете починати перетворювати в неправильні дроби. Але завжди себе зупиняйте тим, що нам треба порахувати, наприклад, скільки цих частинок. Так? І ми цілі частинки додаємо окремо, скільки там кавунів, а тоді вже працюємо з дробовими частинками. Тут же ж ми переводимо в неправильні дроби. Ще раз пригадую, що означає дві цілих, тобто два цілих, якісь величини, і поділили третю частинку на п'ятнадцять маленьких частинок, взяли лише дві частинки. Для того, щоб точно сказати, скільки таких частинок п'ятнадцятих ми взяли, нам з цих двох цілих теж треба порахувати, скільки ми ці два кавуна, скільки в нас буде частинок, якщо ми ці два кавунчики теж кожний з них поріжемо на п'ятнадцять частинок. Тому правило яке? Ми цілу частину множимо на знаменник, тобто ці, кожний з цих двох кавунів ми маємо поділити на п'ятнадцять частин, тобто вже вийде тридцять частин, і ще плюс ці дві частинки маленькі, які в нас були на початку. Розмір частинок не змінюється. Помножити. Ми оцей один кавун, який в нас був, ми маємо поділити тепер на шістнадцять частинок, так? Тобто один, кожний, ну один, ділимо на шістнадцять. І плюс цих три маленькі частинки, які в нас були. Розмір частинок не змінюється. І в результаті в нас буде, виконали дії тридцять дві п'ятнадцяті, дода, ой, помножити на вісімнадцять шістнадцятих. Знову ж таки, тепер ми вже прийшли до множення дробів, тобто чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Записуємо все під одну риску дробу. Якщо ж, кажу, ви спішите, ви можете записати тут просто продовжити риску дробу, у вас буде трошечки швидше. Ну і виконуємо скорочення. Так? тридцять два та шістнадцять класно скорочується на шістнадцять, тут буде одиничка, тут буде двієчка. вісімнадцять та п'ятнадцять скорочується на три. Тут буде шість, тут буде п'ять.
В результаті ми отримали дріб дванадцять п'ятих. Виділяємо цілу частинку, я навіть не буду ділити в стовпчик, тому що в число дванадцять п'ятірка влізеться два цілих рази, і ще залишиться два кусочки, дві цілих дві п'ятих. Тобто, якщо в нас є неправильні е, мішані числа, є ціла та дробова частинка, ми його перетворюємо в неправильний дріб. Ну і тепер про ділення.